У цьому бомбосховищі лікарні Ольга Шульга живе разом з сином Мирославом. Наразі вони вирішили евакуюватися.
Но мы сейчас вас до Мирнограда довезем, а там вас э, уже перехватит э, військова адміністрація или волонтер.
Угу. То есть волонтеры.
Чоловік Ольги залишається в Авдіївці, проводжає рідних до автівки.
Все, давай. Все, все, все.
Людей вивозять поліцейські. Начальник патрульної поліції Авдіївки Геннадій Юдін каже, деякі сім'ї відмовляються їхати, незважаючи на всі вмовляння, хоча місто щодня знищують окупанти.
Вчора авіаудар здійснили рашистські окупаційні війська по мирному населенню. Мирне багатоповерхівка перетворилася на бруд, на сміття строїтельне. Ні людей їм не жалкує, ні будови, ні магазини, нічого. Їм нічого не потрібно, тільки випалена земля.
За словами начальника патрульної поліції, наразі в Авдіївці залишається близько двох тисяч жителів, в тому числі понад тридцять дітей. Анастасія Дашко, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.